Мирний мітинг не мав перетворитися на бійню, тим паче таку, де озброєні та спеціально вишколені правоохоронці побили людей із натовпу. Цей факт сам по собі кричущий, адже міліція мала б охороняти своїх громадян та дбати про їхню безпеку. Натомість піддалася на провокаційні дії та вчинила погром мітингувальників. За це керівництво Української служби вартових порядку вже вибачилося, але протестувальники лівої щоки підставляти не збираються.
Просто захист е, інтересів українського народу. Не хочеться, щоб е, кров наших людей проливали за якихось економічних власних е, бажань. Просто хочеться жити в країні, в якій я буду впевнена в тому, що сьогодні, завтра я прокинусь і все буде нормально.
Добитися, щоб народ став і йшов в Євросоюз, щоб дітям нашим легше було.
Хочу висловити своє недовольство і прийшов на Майдан підтримати студентів постраждалих.
Поклик душі, я не можу бути байдужою те, що робиться в нашій країні. Б'ють дітей.
Усе, що накипіло, вилилося цього дня на Майдані, але на цьому мітинг у Хмельницькому не завершився, бо тут зібралися всі, хто вирішив до останнього підтримувати ідейних побратимів у столиці.